Ну, весь світ, можна так сказати, шановні глядачі, отримав ляпаса. А Монголія не виконала ордер Міжнародного кримінального суду на арешт воєнного злочинця Володимира Путіна. Як заявив речник монгольського уряду в коментарі «Політико», країна енергетично залежна від Росії, відтак це ускладнює можливість арешту російського диктатора. Ну, давайте відверто скажемо, що не ускладнює, а робить неможливим. Так воно вийшло, скажімо так. До того ж він наголосив, що Монголія завжди дотримувалась політики нейтралітету у всіх своїх дип- дипломатичних відносинах. Після такого е- рішення депутати Європарламенту заявили, що тепер Брюссель повинен послати Монголії чіткий сигнал у вигляді дипломатичних та економічних заходів. Нагадаю, візит Путіна до Улан-Батору став першим візитом до держави-учасниці Римського статуту <clears throat> Міжнародного кримінального суду після того, як у березні минулого року суд видав ордер на його арешт. Ну, багато слів, ну, але ти їх скажеш. А до тебе у нас буде гість не перший раз, я дуже радий. Доктор філософії з політології, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, пані Аліна ГРИЦЕНКО. Пані Аліна, вітаю вас. Ну, отака історія. І вони відверто кажуть, розумієте, оце ускладнено. От ускладнено. І знаєте, в цьому є одна проблема. От я би абсолютно спокійно е, поставився б до їх, ну, скажімо так, складнощів. Ми розуміємо, що зверху Росія, тут Китай. Е, якщо арештували, то нема, незрозуміло, куди, куди його. Да? Окрім того, натиснув Китай, вже відомо. Китай, а головна торгівля йде Монголії з Китаєм. Я все розумію, мають бути дешеві енергоносії. Я все це розумію. Я тільки одного не розумію, що закреслює абсолютно все, що вони отут от заявили. Знаєте що? Що вони його запросили приїхати. Не оцей президент поїхав туди, до Москви, що, в принципі, ну, воно якось, розумієте, нас мирить з цією ситуацією. Йому потрібні енергоносії. Ну, що зробити? Він же не може в Москві його вбити. Але вони його запросили. Китай натиснув, прийміть його, відкрийте двері. І відкрили.
Ну, з одного боку, дійсно так, ситуація комплексна, складна і безпрецедентна, тому що дійсно Путін же ж приїхав саме на запрошення монгольського президента, і це дійсно дивує. Тобто від Монголії, судячи з усього, ну, можливо, не було продумано якоїсь стратегії, як їм збалансувати цю ситуацію, тому що дійсно це прецедент і для і розв'язує по великому рахунку Путіну руки, тому що тепер він зможе спокійно подорожувати і в інші країни глобального півдня, куди його раніше запрошували, але раніше він не приїздив. Він тепер спокійно можна, може їздити і на африканський континент, і в регіон Латинської Америки, і Карибського басейну. А найголовніше, що це певною мірою посилює його позиції всередині країни, серед населення, тому що він себе таким чином <laughs> зміг спозиціонувати як такий сміливий президент, який плювати хотів дійсно на норми міжнародного права, і більш того, оці всі нікчомні, як вони кажуть, нікчомні постановлення, воно дійсно зараз так і виглядає в очах російського, російського суспільства насправді, і відверто демонструється, що Путін може нехтувати цими міжнародними зобов'язаннями, що Росія не така вже ізольована, як, як здавалося б, що Росія до сих пір має друзів. Нещодавно Путін був в Азербайджані, і якщо до цього ми могли говорити про те, що Путін дійсно обмежений у своїх подорожах, у своїх можливостях в плані дипломатичних контактів, то зараз ситуація дійсно досить серйозна і дивує, що це саме Монголія. В нас не так багато інформації в медіа циркулює про цю країну, мало чого відомо, у нас обмежені дуже дипломатичні контакти були останніми роками, політичні і так далі. Зрозуміло, що в торговельно-економічній співпраці нам теж складно через логістику, але Монголія – це країна, ну, відносно демократична, тобто там існує інститут виборів, там існує міжпартійна конкуренція, там є цілком переконлива опозиція, скажімо так, до речі, багато представників якої відкрито засуджують Росію за агресію проти України і підтримують, підтримують нашу державу. Більш того, від одного з колишніх президентів був, був заклик щодо монгольських народів, які мешкають в Росії, калмиків, бурятів, не уникати мобілізації, не доєднуватися до лав російської армії, не йти на війну проти України. Навіть було обіцяно політичний притулок у Монголії. Це теж досить показово і свідчить про якраз таки про той рівень підтримки, який Україна має серед окремих представників політичної еліти, навіть серед населення в тому числі. Тому і дивує насправді, що запрошення, така ситуація утворилася саме з Монголією. Тим паче, що зараз Монголія це такий через свою через свою ресурсну базу є привабливим партнером для багатьох держав і позарегіональних в тому числі.
Хто тільки до Монголії останніми роками не приїжджав, цього року був, здається, навіть Папа Римський. Франція інтенсифікувала свої відносини з Монголією через якраз от після перевороту в Нігері минулого року у Франції виникла потреба в якомусь альтернативному партнері в контексті поставок урану. Тобто для Монголії відкриті всі двері для того, аби розвивати і диверсифікувати свої зовнішньополітичні зв'язки, зовнішньоекономічні, а от трапилася така досить ситуація, яка в тому числі дискредитує певною мірою монгольське керівництво. Тому ситуація насправді дуже складна.
Да. А ви вважаєте, що воно так і пройде, чи можуть бути якісь санкції? Тут є, в тому, що я прочитав, натяк на деякі санкції.
Можуть бути від окремих держав. Я поки що не, не, напевно, не зможу конкретизувати, які саме це можуть бути санкції. Можливо, це питання буде підійматися і в рамках Організації Об'єднаних Націй. Наскільки я знаю, що процедури, яка передбачає виключення з, так, або там ліквідацію, маю на увазі виключення з Римського статуту або там держави-члена з Міжнародного кримінального суду, такої процедури немає. Хоча якби вона була в наявності за порушення взятих на себе зобов'язань, я думаю, це було цілком би в даному випадку адекватно і релевантно. Отакий би крок міг би певною мірою продемонструвати, що якщо країна відверто нехтує, зрозуміло, що це національні інтереси, національна безпека і так далі, але ну, в такому випадку треба робити певний вибір. І якщо країна відверто нехтує своїми міжнародними зобов'язаннями, навіть якщо за цей рахунок реалізуються власні національні інтереси, то відповідним чином який сенс тоді участі в тих чи інших міжнародних правових установах. Але такої процедури, наскільки я знаю, немає, тому по, по санкціям, знову ж таки, поки що важко сказати, враховуючи, що Монголія цікава багатьом країнам, в тому числі і європейським, хоча я не виключаю, що певні якісь там окремі, окремі санкції можуть бути введені від окремих конкретних країн. Сполучені Штати Америки так само зацікавлені в Монголії через, здавалося б, її невигідне географічне розташування, що вона ніби як сендвіч, тобто з замкнута між Росією та Китаєм. І це якраз дуже привабливий свого роду плацдарм, моніторинговий в тому числі. І Сполучені Штати досить активно розвивали останніми роками відносини з Монголією, якраз таки, щоб бути в курсі, моніторити і зберігати свою присутність в цьому регіоні. Багато хто з монгольських військовослужбовців, офіцерів проходить навчання в Сполучених Штатах Америки, США. Це такий собі третій сусід, як в Монголії кажуть. У них є така концепція третього сусіда зовнішньополітична. Тобто вона спрямована на пошук якогось альтернативного партнера, позарегіонального гравця, який міг би допомогти Монголії збалансувати вплив і залежність від Китаю та Росії. І от останніми роками дуже довго таким партнером і третім сусідом виступали саме США, хоча, ну, по великому рахунку під це формулювання підпадають і інші країни, і там Японія, Південна Корея і так далі. Тому для США Монголія теж приваблива країна.
Тому я навіть не знаю, якого роду санкції теоретично вони, вони могли би вести проти Улан-Батора.
Спасибі вам, пані Аліна, дуже вам вдячний. Спасибі.